Доброго дня, шановні. Я зібрала урожай вже помідорів є у мене. Зараз ми зважимо, я вам покажу, оце пузата хата. Ось вона, пузата хата. чотириста двадцять чотири грами. От і зразу зважу. А це ведмежа лапа. Ось теж поставимо її. триста шістдесят два грами. От, і зараз я хочу зібрати насіння. Зараз це мені заважає трошки. Ось я покажу, як я це роблю. Це нічого нового немає. Ось пузата хата. Подивимося, як вона у розрізі. Ось, подивіться, яка краса. Ось. І я собі зразу підписала, зробила ось надписи. Такі то є така, але то треба шукати мені. Така ленточка, книжечка і ведмежа лапа. Ось. І я собі отак ось пузата хата. Ось беру. Отак от насіннячко. Це для себе, це не, це не, як кажуть, е, е, для продажу, що треба багато насіння. Отаким чином я його у стаканчик, потім доливаю водички трошки, аби воно забродило, і промиваю. Ось. Ну, це я зроблю вже ж потім буду сама робити, показала як. Ось оце мені в стороночку я відправлю. Бо я перший раз, між іншим, пузату хату бачила, як вона виглядає, і хотілося. А, між іншим, зараз ще попробую. Так, зараз це я синові дам попробувати.
Угу.
От, ано.
Чоловікові.
Ага. Добре, ну йди і ти, якраз.
Якраз є.
Толя, ну я знімаю. М, смачна, солодка, смачна, соковита. От. А зараз ведмежу лапу теж перший раз я її садила. І подивимося, як вона виглядає. Ось.
Клас, клас.
Отак. Так. І так же само насіння, от ведмежа лапа буде у цей у стаканчик. То ж саме. Отак от насіннячко. Ось сюди в стаканчик, водички трошки. Ось. Ой, таким чином. І зараз попробуємо теж, як же вона на смак. Уже є порівняльна. Ану, Олексій.
Угу.
Може бути. Толя.
Може.
Ну, і сама зараз будемо.
Трошки більш кисліша.
Угу.
Ну, не знаю, і ще є. Подивимося для зразка, як воно що. Ну, таке свіженьке.
Клас.
Ну, це яка солодша, так, так.
Для порівняння. Трошки і червоніше.
Інша, так, так.
Так.
Доброго дня вам, шановні. І до слідуючої зустрічі.